Ну, випила трошки. Іду собі по парку, нікого не чіпаю. Раптом мене збиває кінь. Тільки піднялась, налетів лось. О, дивлюся, скаче на мене величезний заяць і чую: "Ей, ти дурне, відійди від каруселі." А, кохана, ну давай, еротично роздягайся. Мені тут лікар приписав стриптиз. А закатай губу і одягни окуляри. Тут написано «Стрепсілс». Мене вчора собака покусала. Ух, скажена! Та ні, нормально. <laughs> Що я дурний скажену собаку за хвіст тягнути? Синку, сходи за хлібом, тільки гроші про всяк випадок залиш вдома, а то знову у дворі шпана яка-небудь відбере. Іди сходи. А тату, а як же я куплю хліб без грошей? А ти не купуй, дорогу перевір, а якщо шпани немає, тато сам сходить. Та якби я знала, що ти такий бідний, не вийшла би за тебе. Ну я ж тобі казав, що ти все, що в мене є. А ти «Хі-хі, як мило, як мило». Ти сильний, я сильний, ти матьорий, я матьорий. Ти навіть не знаєш, що значить здаватись. Хо-хо, я навіть не знаю, що значить матьорий. Зайшла на свою сторінку, дивлюся, а в друзі додаються Бурхан, Асад, Назім, Масхуд, Карім і Петро. І так мені захотілося цього Петра обійняти. Ух! Пішов уночі до холодильника, поки всі сплять. І, блін, став у чергу третім. А вчора перед сном вирішила покачати прес. Сьогодні вранці так і прокинулася. Руки на потилиці, ноги під диваном. А хтось помилився номером і попросив у мене відпустку. Та чи я не людина? Дала дві неділі відпустки. Хай людина відпочине. Одного разу я вирішив похизуватися перед дівчатами в магазині і сказав касиру: «Ха-ха, решти не треба». А мені у відповідь: «Ге, тут не вистачає». Вранці жінка відкриває двері, а на підлозі лежить чоловік. А ти чому не відкрила мені двері, коли я стукав? Я ж питала, Юрко, це ти? Чому ти мовчав? О, та я кивав головою.
Виступає у парламенті представник правої націоналістичної партії. Тема доповіді про екологію. Шановні колеги, що ж це таке твориться? Дерева сохнуть, ріки міліють. Скоро не буде де втопити чи повісити орка.